Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Ну що ж, сьогоднішнє моє відео буде як доповнення до відео про вишивку бісером на рівномірці. І сьогодні ми поговоримо, вибачте, я трішки забалакую сьогодні, поговоримо з вами про ниточки. Ниток є багато, всі ви знаєте. Я вишивала одним видом ниток, я не пам'ятаю назву, поліестер, там 100%, такі вони на жовті бабінки, я не пам'ятаю назву і в мене цих фото нема, щоб вам показати. Тому зараз я ними не вишиваю і зараз я вишиваю ниточками Титан 100. Ось, бачите, ось такі. Вони тут 10 тисяч метрів бабінка, це саме Титан 100. Вона доволі міцна, вона мені подобається, нею гарно вишивати, я використовую її на всіх своїх картинах. Також зараз є ще фірма Луц, це український виробник, який теж доволі непогані, говорять, ниточки виробляє. Особисто я ними не користувалася, я хочу спробувати, можливо, пізніше я куплю для того, щоб саме спробувати, але зараз я вишиваю саме нитками Титан 100. Ну що ж, з цим ми розібрались. Отже, давайте так, почнемо з того, що у мене бабінка, ви бачите, велика, вистачає її на дуже багато картин для вишивки бісером, але ж не всі купують такими бабінами, і в основному дівчатка купують бабінками по 200 і 100 метрів. Для того, щоб знати, яка кількість ниток вам потрібна на картину, ми сьогодні про це поговоримо. Отже, почнемо з того, з особистого досвіду я перевіряла неоднократно і скажу вам, що на 1 метр нитки, давайте я буду записувати, щоб, дивіться, на 1 метр ниточки, якщо ви вишиваєте в одну нитку, я, ви знаєте, вишиваю дві нитки, але я вам показую вишивку в одну нитку. Тобто, якщо ви вишиваєте в дві нитки, вам цього потрібно буде просто в 2 рази більше. Отже, маю надію, що я зрозуміло <laughs> розповідаю. Отже, на 1 метр нитки, якщо ви вишиваєте в одну нитку, прошивається 150 бісеринок.
Ось це саме головне, що вам потрібно запам'ятати. Це перевірено мною неодноразово. Якщо ви вишиваєте, скажімо так, це орієнтовно. Тобто на 1 метр нитки ви прошиваєте 150 бісеринок. Плюс-мінус, в залежності, скажімо так, чи не було у вас вузликів, чи не відрізали ви нічого, чи як ви затягуєте. Але орієнтовно ось це йде на вишивку бісером. Неважливо, це вишивка на рівномірці, чи це вишивка на габардині, чи на канві. Все одно ось оце на 1 метр ниточки, якщо ви вишиваєте в одну, іде 150 бісеринок. Я маю надію, що вам зрозуміло. Отже, дивіться, якщо у вас є картина розміром, наприклад, 100 бісеринок на 100 бісеринок, да? Так, давайте я вам так, щоб картина розміром, вибачте, 100 бісеринок, 100 бісеринок на 100 бісеринок, на 100 бісеринок або стіпків, якщо у нас це говорять, ви розумієте, 100 на 100. Тому для того, щоб вирахувати, одну хвилинку, вибачте, мене відволікли. Отже, закінчили ми на тому, що у вас є картина розміром 100 бісеринок на 100 бісеринок. Для того, щоб взнати повну кількість бісеринок, яка вам потрібна, ми ширину множимо на висоту. Тобто 100 бісеринок на 100 бісеринок, і це буде 10 тисяч бісеринок на всю картину. Ну і для того, щоб вирахувати кількість ниточок, у нас є все. Для того, щоб вирахувати кількість ниточок, ви пам'ятаєте, що на 1 метр у нас іде 150 бісерин. Так, я ось калькулятор положу, маю надію, що вам видно. У нас є повна кількість бісеринок, яка потрібна на картину. Це 10 тисяч бісеринок. Ділимо, розділяємо на 150 бісеринок. І в нас виходить, дивіться, ось така, все, що після коми я не рахую, я просто заокруглюю. У нас виходить число 67. Я отут заокруглила і виходить 67. І виходить, що на оцю картину, де у нас 10 тисяч бісеринок, нам потрібно 67 метрів ниточки.
Я маю надію, що ви зрозуміли, що повну кількість бісеринок ми розділили на кількість бісеринок, яка потрібна на 1 метр. І у нас вийшло кількість метрів, яка нам потрібна на цю картину. Тобто на 10 тисяч бісеринок нам потрібно 67 метрів ниточки. Якщо ви вишиваєте в дві нитки, то вам цих ниточок потрібно в два рази. Тобто, дивіться, якщо у нас ця ж сама картина, 10 тисяч бісеринок, але ви вишиваєте не в одну ниточку, а вишиваєте в дві ниточки, так як вишиваю це я, то нам потрібно оці 67 умножити на 2, то нам потрібно буде 134 метри ниточки. Ну, ось так, давайте тут я напишу вишивати в одну нитку, і 134 метри, якщо ми вишиваємо в дві нитки. Нагадую, що це не залежить від того, на чому саме ви вишиваєте, чи на габардині, чи на рівномірці, чи на ще якійсь тканині, чи на канві. Якщо ви вишиваєте саме бісером, ця система підрахунку нитки вам підійде. Якщо ви трішки не впевнені, звісно, от, наприклад, 67 метрів, звісно, такої нема. Ви купите одну бабінку, де 100 метрів, і вам цього вистачить на цю картину, де 10 тисяч бісеринок повністю. Це ви повинні зрозуміти. Нагадую, що все ж орієнтовно на 1 метр нитки бісерної іде, ви прошиваєте орієнтовно 150 бісеринок. Якщо ви візьмете ось це як за правило, то ви завжди зможете вирахувати необхідну кількість бісеринок, вибачте, необхідну кількість ниток, яка вам потрібна на вашу картину. Ну, я маю надію, що я зрозуміло вам пояснила, як саме вирахувати кількість ниточок, яка вам потрібна для вашої картини. Звісно, якщо ви не купуєте такими бабінками, як купую я, цими здоровими. Тобто, не забувайте, ви вираховуєте, вам потрібно на картині взнати повну кількість бісеринок, яка буде у вас. Там завжди є позначки. В основному на картинах пишуть повну кількість. Якщо ж їх у вас нема, просто ширину в бісеринках множите на висоту в бісеринках.
І це у вас вийде загальна кількість бісеринок, яка вам потрібна. Потім оцю всю загальну кількість бісеринок ви ділите на 150 бісеринок. Тобто ту кількість бісеринок, яка потрібна на 1 метр. І у вас уже вийде кількість метрів нитки, яка вам потрібна саме на вашу картину. Ну, маю надію, що я вас не запутала. Отже, <laughs> якщо ж ви вишиваєте в дві нитки, тоді оцю кількість метражу нитки множите на 2. Ось так. Тобто, дивіться, якщо вам можна ще рахувати по-іншому, але не хочу вас заплутати. Отже, запам'ятайте, що на 1 метр ви прошиваєте орієнтовно 150 бісеринок. Ну, ось так. Якщо ви візьмете це за основний критерій, ви завжди зможете вирахувати собі кількість ниток, яка вам потрібна орієнтовно. Чи вам потрібна одна маленька бабінка на 100 метрів, чи вам потрібна дві бабінки по 100 метрів. Отже, дивіться, якщо взяти, ось бачите, тут 67 метрів нам потрібно, якщо ми вишиваємо в одну нитку на картину, де 10 тисяч бісеринок. Тут можна купити одну бабінку, де 100 метрів. Нам її вистачить з головою. Якщо ви вишиваєте вже в дві ниточки, то вам буде потрібно 134 метри нитки. Тому одної бабінки на 100 метрів нам буде мало. Тому можна купити або дві бабінки по 100 метрів, або одну бабінку, де 200 метрів. Тобто, ви зрозуміли, я вам даю ось тут показник на 1 метр, де вишивається в одну нитку. В одну нитку. Якщо ж ви вишиваєте в дві нитки, просто множте на 2. Ну, я маю надію, що вам було зрозуміло. Ну, не знаю, я постаралась максимально довести до вас, як я це роблю, як я вираховую саму нитку. Можливо, комусь це стане в нагоді і вам це знадобиться. Отже, дівчатка, дякую, що були зі мною. Це відео у мене було невелике, і я намагалась вам розказати, як потрібно вирахувати нитку на вашу картину при вишивці бісером. Маю надію, що вам все було зрозуміло. Дякую, що завітали до мене на канал, що були зі мною. Посилання на мою групу в Telegram-каналі я залишу під відео. Ну і там буде також посилання на моє відео, де я показую, як я вишиваю бісером на рівномірці і на леваді, і організацію свого робочого місця. Можливо, комусь це теж буде цікаво. Отже, дівчатка, не забувайте за вподобайку, також за підписку. Ще раз дякую, що були зі мною. Мирного неба нам всім і до зустрічі!